Малята, вітаю вас на нашому музичному занятті. А почнемо ми його з пальчикової гімнастики, яка називається «Їжачок». Почнемо розучуємо. Слухаємо. Їжачок малий замерз. З'єднали ручки і поворушили голочки у їжачка. Поворушили. І в клубок згорнувся, голочки сховались. Сонечко пригріло, показуємо сонечко. Він і розгорнувся. Стали наші голочки. Ось таке. Так, а тепер ще раз. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Сонечко пригріло, він і розгорнувся. Молодці, малята! Малята, пропоную вам вивчити таночок, який називається «Вітерець». Але спочатку ознайомимося з музикою.
Відчув тут вітерець, руки догори. Він веселий пустунець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє, а тепер на землі він лежить, відпочиває.
А тепер розучимо рухи. Перший буде такий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі такий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер домашнє завдання. Вивчаємо рухи, а на наступному занятті ми з вами разом затанцюємо.
Малята, пропоную вам знову перетворитись на артистів та заспівати пісеньку про дощик. Приготувались? Раз, два, три, повернись! На артиста перетворись!
Крап, крап, тук-тук-тук, по віконцю чути стук. Це веселий дощик нас будить у ранковий час. Це веселий дощик нас будить у ранковий час. Крап, крап, тук-тук-тук, по калюжі чути стук. Ти нас, дощик, не лякай, краще з дітками пограй. Ти нас, дощик, не лякай, краще з дітками пограй. Крап, крап, тук-тук-тук, виростає все навкруг. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй.
Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй.